Мало існує болю, який ранить так глибоко, як невдячність дорослої дитини. Ти дивишся в її очі і більше не бачиш тієї любові, що колись світилася там. Натомість зустрічаєш байдужість або навіть звинувачення. Кожна розмова перетворюється на виснажливу боротьбу, кожна зустріч стає мовчазним змаганням за визнання, яке ніколи не приходить. Як може хтось, кого ти виростила всім своїм серцем, настільки забути те, що колись отримав? Це питання палить душі багатьох матерів, які раптом відчувають себе чужими у житті власних дітей. Ти не одна зі своїм горем, хоча воно здається самотнім провалом. Протягом наступних хвилин ти відкриєш десять глибоких істин, які допоможуть тобі впоратися з цією складною емоційною ситуацією. Ці поради ґрунтуються на десятиліттях психологічних досліджень та розумінні людської психіки Карла Юнга. Ти навчишся розуміти, чому виникає невдячність і як повернути свою внутрішню силу, не втрачаючи гідності. Але перш ніж ми почнемо цю подорож, дозволь мені сказати тобі щось, що, можливо, ніхто тобі не говорив. Твій біль справжній. Він реальний і заслуговує на визнання. Тобі не потрібно його ховати чи виправдовувати. Перша і, мабуть, найважливіша істина полягає в розумінні того, що невдячність рідко є прямим відображенням твого виховання. Часто це психологічний механізм, який Юнг описував як проекцію. Люди несвідомо переносять свої власні нерозв'язані конфлікти та недоліки на інших, особливо на тих, хто їм найближчий. Твоя доросла дитина, можливо, бореться з власними внутрішніми битвами, які не мають до тебе жодного стосунку. Якщо вона емоційно ще не повністю дозріла, може бути простіше звинувачувати тебе у своїх розчаруваннях, ніж стикатися з власними слабкостями. Юнг називав цю витіснену роботу з тінню несвідомою частиною особистості, яку ми не хочемо приймати. У глибинній психології ми розуміємо, що ці тіні часто проявляються в найінтимніших стосунках. Ти стаєш безпечною мішенню, оскільки твоя любов сприймається як незламна. Парадоксально, але твоя безумовна любов може стати місцем, куди інші скидають свої власні недоліки. Уяви собі, що дивишся в криве дзеркало. Образ, який відбивається, показує не правду, а спотворення. Так працює проекція. Твоя дитина бачить тебе крізь призму своїх власних неопрацьованих емоцій, а не крізь реальність того, ким ти була чи є. Особливо матері часто стають екранами для проекції неопрацьованих емоцій. Ти стаєш козлом відпущення для почуттів, які твоя дитина не може зрозуміти чи опрацювати.
Важливіше усвідомити, що ця проекція більше говорить про внутрішній світ твоєї дитини, ніж про твоє минуле як матері. Спонукання автоматично брати на себе провину є небезпечним рефлексом. Багато матерів роблять це інстинктивно, оскільки вірять, що цим можуть врятувати стосунки. Але цей механізм лише посилює нездорову модель і навантажує твоє власне психічне здоров'я. Юнг говорив про персону, маску, яку ми показуємо світу. Іноді ця маска стає настільки важкою, що ми забуваємо, хто прихований під нею. Коли ти постійно береш на себе провину за речі, що поза твоїм контролем, ти носиш маску хибної відповідальності. Ця маска надмірної відповідальності може стати другою натурою, настільки глибоко вкоріненою, що без неї ти відчуваєш себе голою і вразливою. Але за цією маскою чекає твоє справжнє «я», яке не відповідає за проекції інших. Чи задавалася ти коли-небудь питанням, чому так охоче береш на себе провину? Часто це тому, що провина здається знайомішою, ніж безпорадність. Якщо це знаходить відгук у тебе, напиши у коментарях одне слово «Я бачу, ілюзія є». Друга фундаментальна істина полягає в тому, щоб відпустити очікування миттєвого визнання. Люди, які емоційно ще не дозріли, взагалі не можуть осягнути глибину твоєї любові та самопожертви. Це ніби очікувати від людини вдячності за щось, що вона ще не може зрозуміти. Юнг описував процес індивідуації як довічну подорож до самопізнання. Деякі люди починають цю подорож пізніше за інших. Твоя дитина, можливо, ще перебуває в фазі, коли бачить світ переважно крізь призму власних потреб. Подумай про дерево, яке ще не плодоносить. Ти не можеш змусити його цвісти передчасно. Зрілість приходить у своєму власному ритмі або іноді взагалі не приходить. Це болісно приймати, але це правда людського зростання. Іноді відсутність вдячності – це не злоба, а емоційна незрілість. Як дитина, яка ще не може зрозуміти, чому дощ необхідний для росту квітів, твоя доросла дитина може ще не осягати, що означали твої жертви для її життя. Коли ти постійно чекаєш на вдячність, яка не приходить, ти виснажуєш себе емоційно. Ти даєш іншим владу над своїм благополуччям і робиш себе залежною від їхнього визнання. Це порочне коло, яке породжує лише фрустрацію та гіркоту. Існує давня мудрість, яка каже: не очікуй нічого і ніколи не будеш розчарованою.
Це не означає стати безчутною, а відокремити свої очікування від дій інших і натомість спиратися на власну цілісність. Справжня емоційна зрілість полягає в тому, щоб давати з внутрішньої повноти, а не з потреби у підтвердженні. Найглибша форма вдячності, яку ти можеш отримати, це усвідомлення того, що ти дала все, що могла, незалежно від того, чи це визнається чи ні. Третя рекомендація особливо складна – перервати цикл емоційної компенсації. Коли любов невзаємна, багато батьків інстинктивно намагаються купити відсутню прихильність ще більшою щедрістю, подарунками чи допомогою. Але ця стратегія не працює і навіть загострює проблему. Юнг застерігав від того, що він називав синдромом помічника. Несвідома потреба бути незамінним може парадоксально стати формою емоційного контролю. Якщо я даватиму достатньо, він змушений буде мене кохати, думає відчайдушне серце. Уяви собі, що наповнюєш відро з дірками. Неважливо, скільки води ти виливаєш, вона все одно витікає. Так відбувається з тим, хто емоційно не готовий приймати та цінувати твою любов. Ця безкінечна спроба компенсації може стати своєрідною емоційною залежністю. Ти даєш дедалі більше, сподіваєшся дедалі більше, і щоразу, коли бажана реакція не приходить, ти посилюєш свої зусилля. Це порочне коло, яке виснажує тебе і заколисує іншого в пасивності. Але ця динаміка навчає твою дитину, що стосунки можуть функціонувати односторонньо. Вона вчиться брати не даючи, оскільки ти навчаєш її, що це прийнятно. Щоразу, коли ти переступаєш власні межі, щоб купити любов, ти підсилюєш цю нездорову структуру. Припинення цього циклу вимагає мужності, але це акт емоційної самоповаги. Ти цим кажеш: моя любов має гідність і заслуговує поваги. Це не жорстоко перервати це коло. Це необхідний крок до здоровішої динаміки стосунків. У тиші між даванням і взяттям часто приховується правда про стосунки. Коли ти перестанеш компенсувати, стане видно, що насправді є, а що було лише ілюзією. Четверта істина веде нас до важливості чітких меж. Межі – це не стіни, які розділяють, а мости, які створюють повагу. Коли ти більше не терпиш певної поведінки, ти посилаєш важливе послання. Моє благополуччя та гідність не підлягають обговоренню. Якщо ти обираєш довіру замість контролю, напиши межі. Коли ти продовжуєш задовольняти всі емоційні потреби своєї дитини, не очікуючи нічого натомість, ти заважаєш їй взяти на себе власну емоційну відповідальність.
Юнг підкреслював важливість психічного авторитету не як тиранії, а як любовного керівництва до зрілості. Річка без берегів стає болотом, межі надають стосункам форми та напрямку. Вони захищають не лише тебе, а й іншу людину від наслідків неповажливої поведінки. Встановлення меж також означає відмову від ілюзій, що безумовна доступність рівнозначна любові. Справжня любов поважає як власні потреби, так і потреби іншого в здорових структурах. Чітке «ні» неповажливій поведінці – це форма любові. Ти цим показуєш, що віриш у здатність своєї дитини поводитися краще. Межі – це мова любові для людей, які ще не навчилися слухати з емпатією. Встановлення цих меж вимагає внутрішньої сили, але вони є життєво важливими для твого психічного здоров'я. Ти навчаєш своєю поведінкою, а не словами, що прийнятно, а що ні. Кожна межа, яку ти встановлюєш, це акт самолюбові і водночас подарунок іншій людині. Іноді матері запитують себе, чи не занадто я сувора. Відповідь часто міститься в питанні, чи не була я занадто м'якою. Межі – це не суворість, це ясність. П'ята рекомендація може тебе спочатку здивувати. Звільнися від ідентичності виключно як матері та повернися до себе як до цілісної жінки. Ти більше, ніж сума своїх материнських ролей. Ти складна людина з власними мріями, потребами та унікальною історією. Юнг описував процес індивідуації як шлях до цілісності. Коли материнська роль стає твоєю єдиною ідентичністю, ти втрачаєш важливі частини своєї особистості. Ця однобічність шкодить не тільки тобі, а й стосункам з дитиною. Подумай про призму, яка розкладає біле світло на всі кольори веселки. Ти, як це світло, багатогранна та багата на відтінки. Материнство – лише один з цих кольорів, хоча він може світити дуже яскраво. У юнгіанській психології ми говоримо про аніму та анімус, жіночі та чоловічі аспекти душі. Як мати, ти, можливо, знехтувала іншими своїми аспектами. Художниця, мрійниця, мандрівниця, мислителька – ці частини твоєї душі чекають на пробудження. Коли ти визначаєш себе лише через материнство, ти несвідомо робиш свою дитину відповідальною за все своє щастя. Це величезний тягар для будь-якої людини і може викликати почуття провини та опір. Відкриваючи та плекаючи інші свої грані, ти показуєш дитині щось цінне, що повноцінне життя живиться з багатьох джерел.
Ти стаєш прикладом емоційної незалежності та особистого зростання. Ким ти була до того, як стати матір'ю? Ця жінка не зникла, вона чекає на те, щоб її знову відкрили. Її мрії, пристрасті, радощі ще тут. Можливо, вони заховані під шарами відповідальності та турбот. Шоста істина стосується звільнення від примусу постійно подобатися. Покірна прихильність часто є прихованою образою. Коли ти гнешся і прикидаєшся, щоб когось втримати в доброму гуморі, ти втрачаєш свою автентичність і несвідомо накопичуєш обурення. Любов, яка принижує себе, щоб залишитися, більше не є справжньою любов'ю. Вона стає транзакцією, де ти обмінюєш свою гідність на сумнівну близькість. Цей тип стосунків ні здоровий, ні стійкий. Уяви собі, що граєш виставу, де завжди граєш роль ідеальної поступливої матері. Через деякий час ти забуваєш, хто ти насправді за цією маскою. Публіка може аплодувати, але ти відчуваєш порожнечу. Юнг застерігав від ідентифікації з персоною, соціальною маскою. Коли ти так чіпляєшся за роль завжди доступної, завжди розуміючої матері, ти втрачаєш контакт зі своєю автентичною природою. Часто матері намагаються компенсувати минулі промахи через надмірну поступливість у теперішньому. Але минуле не можна виправити самозреченням. Що сталося, те сталося, і жодна міра покори не зробить цього неіснуючим. Коли ти мовчиш, поки з тобою поводяться неповажливо, ти нормалізуєш таку поведінку. Твоє мовчання інтерпретується як згода, і модель посилюється. Якщо ти обираєш себе без провини, напиши «Я обираю себе». Автентичність – це подарунок, який ти робиш собі та іншим. Коли ти перестаєш грати роль, ти даєш іншим дозвіл також бути справжніми. Сьома рекомендація веде нас до зміцнення твоєї самоповаги поза материнською роллю. Твоя ідентичність та цінність не повинні залежати виключно від того, як з тобою поводяться діти. Юнг підкреслював, що людина – це цілісність, яку не можна звести до однієї ролі. Свідомо розвивай інші сфери свого життя. Можливо, є мрії, які ти відклала, дружба, якою знехтувала, або духовні практики, які можуть дати тобі силу. Твоя душа потребує різноманітної поживи, щоб залишатися здоровою. Подумай про сад, який має лише один вид рослин. Він може бути красивим, але він вразливий. Сад з різноманітними рослинами стійкіший і багатший, так само і з твоїм внутрішнім життям.
Є глибоке задоволення у відкритті того, що в тебе є здібності та інтереси, які не мають нічого спільного з материнською роллю. Ці відкриття живлять частину твоєї душі, яка, можливо, занадто довго голодувала. Коли твоя самоповага залежить виключно від визнання інших, ти перебуваєш в емоційній залежності. Це хиткий фундамент для твого благополуччя і робить тебе вразливою до маніпуляцій та емоційного шантажу. Чим більше ти живиш себе зсередини, тим менше залежиш від підтвердження інших. Ти починаєш давати з повноти, а не з нестачі, що змінює всю динаміку твоїх стосунків. Є щось визвольне у відкритті того, що твоя цінність не залежить від того, чи її визнають інші, чи ні. Вона просто існує, як сонце також світить, навіть коли хмари його закривають. Восьма істина стосується емоційного шантажу та того, як йому протистояти. Почуття провини – потужний інструмент маніпуляції, особливо в сімейних стосунках. Коли твоя дитина бере на себе роль морального судді і засуджує тебе за минулі помилки, ти опиняєшся в токсичній динаміці. Юнг розрізняв невротичну та справжню провину. Справжня провина виникає через реальні провини і може мотивувати до спокути. Невротична провина, навпаки, часто нав'язується ззовні і служить для здійснення влади та контролю. Уяви собі, що несеш рюкзак, повний каміння. Кожен камінь представляє провину, яку на тебе поклали. Деякі справді належать тобі, інші були таємно підкладені. Час відкрити рюкзак і перевірити, яке каміння справді твоє. Зробити це розрізнення вимагає великої мужності та чесності з собою. Це означає визнати, де ти справді помилилася, не беручи відповідальності за речі, що були поза твоїм контролем. Справжня любов не виставляє рахунків. Вона не постійно нагадує про минулі послуги чи загрожує позбавленням любові. Коли твоя дитина намагається контролювати тебе через звинувачення, це ознака емоційної незрілості, а не доказ твоєї неспроможності як матері. Тобі не потрібно нести тягар, який походить не з твоїх справжніх дій, а з проекцій та неопрацьованих емоцій інших. Зробити це розрізнення – акт психічного визволення. Іноді найсміливішим вчинком, який ти можеш зробити, є сказати: «Ця провина не моя. Я повертаю її». Дев'ята рекомендація, можливо, найскладніша. Іноді самоповага вимагає, щоб ти з любовною твердістю дистанціювалася. Не всі стосунки здорові, навіть якщо вони пов'язані кровними узами.
Потрібна мужність, щоб розпізнати, коли стосунки більше шкодять, ніж допомагають. Дистанціюватися не означає відмовлятися від любові, це означає серйозно ставитися до любові до себе і захищати себе від подальшої емоційної шкоди. Іноді просторова чи емоційна дистанція – єдиний спосіб зберегти можливість майбутнього зцілення. Подумай про пораненого птаха, якому потрібен час для зцілення. Він сховається в безпечне гніздо не через капітуляцію, а через мудрість. Зцілення іноді потребує простору та спокою. У юнгіанській психології ми говоримо про необхідне відокремлення як частину процесу індивідуації. Іноді ми повинні відірватися від токсичної динаміки, щоб стати тими, ким ми справді є. Цей тип самоствердження також є формою виховання. Ти показуєш своєю поведінкою, що люди повинні нести наслідки за свої дії. Ти навчаєш, що стосунки мають базуватися на взаємності та повазі. Крок назад не означений як постійний, а створює простір для рефлексії та можливого зростання. Іноді люди повинні відчути відсутність того, що вони сприймали як належне, щоб усвідомити його цінність. Дистанція не завжди холодність. Іноді це найтепліша форма любові, яку ти можеш запропонувати, бо вона створює простір для зростання. Десята і заключна рекомендація, водночас найважливіша – ніколи не втрачай своєї внутрішньої гідності. Ти робила те, що могла, з ресурсами та знаннями, які були в твоєму розпорядженні. Той факт, що результати не відповідають твоїм сподіванням, не применшує цінності твоїх зусиль. Біль не повинен перетворюватися на гіркоту. Юнг говорив про алхімію душі, трансформацію страждання в мудрість. Цей процес – найцінніше золото, яке можна видобути з глибин людського досвіду. Уяви собі ковалем, який перетворює сире метал на дорогоцінні твори мистецтва. Вогонь гарячий і болісний, але він необхідний для трансформації. Твій біль може стати вогнем, який викує тебе в мудрішу, сильнішу версію себе. В алхімічних традиціях, які так захоплювали Юнга, говориться про нігредо, чорноту, що передує трансформації. Твоя темна ніч душі – це не кінець твоєї історії, а початок глибшого перетворення. Твій досвід як матері, як радісний, так і болісний, зробив тебе жінкою, якою ти є сьогодні. Ця подорож дала тобі силу, співчуття та глибоке знання людського серця. Це скарби, які ніхто не може в тебе забрати.
Залишатися мовчазно гідною перед обличчям невдячності – акт найвищої психічної зрілості. Ти цим демонструєш форму любові, яка безумовна і не залежить від відповіді іншого. Є тиха сила в тому, щоб не вдаряти у відповідь, коли тебе ранять. Ця сила походить не з слабкості, а з глибокого переконання, що твоя цінність не залежить від визнання інших, гідність як внутрішнє світло, яке світить навіть у темряві. Його можна приглушити, але ніколи повністю погасити, поки ти його плекаєш. Не кожну рану можна зцілити, але кожен біль можна зрозуміти та інтегрувати. Те, що ти робиш зі своїм розчаруванням, визначає твою душу сильніше, ніж те, що це розчарування спричинило. У цьому усвідомленні міститься визвольна сила. Подорож через невдячність дитини болісна, але вона також може привести до глибшого самопізнання. Ти вчишся розрізняти справжню любов та емоційну залежність, ти відкриваєш в собі сили, про існування яких не здогадувалася. Іноді найбільша сила проявляється не в боротьбі, а у відпусканні, не в утриманні, а в довірі до того, що ти цілісна навіть без визнання інших. Це усвідомлення приходить не за одну ніч. Воно росте повільно, як ніжний паросток, що пробивається крізь тверду землю, але коли воно вкорінюється, стає джерелом непохитної внутрішньої сили. Справжня зрілість полягає не в тому, щоб врятувати стосунки за будь-яку ціну, а в тому, щоб не втратити себе в цьому процесі. Ти можеш тримати двері свого серця відкритими, не жертвуючи своєю гідністю перед цими дверима. Усвідомлення, які ти винесеш з цього важкого часу, зроблять тебе мудрішою, співчутливішою та сильнішою жінкою. Ця внутрішня трансформація – подарунок, народжений з болю, який належатиме тобі до кінця життя. Юнг навчив нас, що друга половина життя ставить інші завдання, ніж перша. Можливо, час звільнитися від виключної ролі тієї, що дає, і навчитися також приймати не від своїх дітей, а від самого життя. Є глибока мудрість у розумінні того, що деякі стосунки мають сезони. Зима – це не кінець саду, а час спокою та підготовки до нової весни, яка може прийти, а може і ні. Не забувай, що ти частина більшого цілого. Твоя історія переплетена з історіями незліченних інших жінок, які пережили схожі боротьби. Ти несеш в собі мудрість поколінь. У тиші між словами часто міститься більше правди, ніж у тисячі пояснень.
У спокої між спробами бути коханою ти можеш знайти любов до себе, яка завжди була поруч, але залишалася непочутою. Твоя історія ще не написана до кінця. Розділи розчарування та болю реальні, але вони не є завершенням книги. У тебе ще є сторінки для заповнення своєю мудрістю, силою та віднайденою радістю життя. Наприкінці цього важкого шляху стоїть жінка, яка зрозуміла, що її любов не стає менш цінною через те, що вона невзаємна. Жінка, яка усвідомлює, що їй не потрібно ламатися, коли інші випробовують її межі. Жінка, яка зберегла свою гідність, навіть коли інші її не розпізнали. Ти і є цією жінкою. Ти завжди нею була, навіть коли іноді про це забувала. Якщо ти дивишся це відео і впізнаєш себе в ньому, тоді поділися своїм досвідом у коментарях. Твоя історія може допомогти іншій матері, яка зараз бореться з подібними викликами. Іноді саме знання про те, що ти не одна, робить різницю між відчаєм та надією. Підпишися на канал, щоб отримувати більше матеріалів, які допоможуть тобі зберігати та розвивати внутрішню силу навіть у найскладніші періоди життя. Ти не одна на цьому шляху, і твоя подорож до емоційного звільнення заслуговує на підтримку та розуміння. У кожному коментарі, який ти залишиш, міститься іскра твоєї мудрості, яка може подарувати світло іншим.